Світлої пам'яті Опанас Заливаха, сторіччя від дня народження якого будемо відзначати цьогоріч двадцять шостого листопада, залишив по собі не лише добру згадку, й цілком матеріальне твори.
В Національній спілці художників відкривається персональна виставка, виставка Опанаса Заливахи із приватних колекцій. Якраз на цій стіні представлені роботи Опанаса Заливахи. Це його графіка, це його якраз графічні роботи. Це і Стрибог, і Ніка, або, як кажуть, перемога. Це Тарас Шевченко, це його графічні роботи, які він, які він виконував, виконував. Це є його відкритки, відкритки, вітальні відкритки зі святом. Якщо ми уважно подивимося, то це роботи Опанаса Заливахи. Ось, наприклад, ось ця робота, це ще коли Опанас Заливаха навчався в Ленінградській академії мистецтв. Це сімдесят шостий рік, це сімдесяті роки. Так, я хотіла ще показати. Ага, ось тут ми бачимо, тут ми бачимо його е, якраз відкритки. Так. Е, ось, е, а я хотіла подивитися, е, тут ще, тут це його графічні роботи. І ще є роботи, е, роботи Опанаса Заливахи, е, які я також е, знайшла в, в, в себе в своєму архіві.
Кілька фактів біографії митця пригадаймо разом. Опанас Заливаха був вигнаний з другого курсу Інституту живопису імені Рєпіна за поведінку негідну радянського студента. Та все ж згодом вдалося поновитися на курсі. Завершив навчання у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Із гуцульським краєм вперше запізнався у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, коли був на практиці у Косові.
Опанас Заливаха усвідомив себе як українця, напевно, після того, як він побував на практиці у, у, у Косові. Він е, Напевно, це такий був великий поворот до, до нього як до українця. Він почав шукати свої корені, хто я, і відповідати на питання Тараса Шевченка, хто ми, звідки і куди. І почав шукати своє мистецтво, своє, своє коріння, оте ідентичність свою. Е, у Києві, е, в майстерні Алли Горської разом зі своїми молодшими товаришами, а татові на той час було тридцять з гаком років, він вивчав українську мову. А якраз в майстерні Алли Горської Опанас Заливаха писав диктанти. Диктанти диктувала Надійка Світлична, сестра Івана Світличного. І так вони вчилися, вони, вони шукали себе, себе як українця.
З тисяча дев'ятсот шістдесят першого до тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Опанас Заливаха був працівником Івано-Франківського художнього фонду. Близькість художника до закордону проявилась тоді новими подіями. Картини мали можливість потрапити аж за океан, і запрошення на Нью-Йоркську виставку не забарилося. Щоправда, залишилось воно на згадку, ні твори, ні сам художник за кордон не потрапили. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Опанас Заливаха був одним з авторів вітражу «Шевченко мати». Вітраж був знищений адміністрацією Київського національного університету як ідейно ворожий. Накопичивши фактів про антирадянську агітацію та пропаганду, з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесятий Заливаха відбував покарання в Мордовії. Повернувшись з табору, одружився з Дарією Возняк, небогою Степана Бандери. Діти Ярослав і Ярина. Дружина померла дві тисячі двадцятого року. Зараз дочка Ярина опікується творчою татовою спадщиною.
Карпатський етюд – це п'ятдесяті роки, коли ще тато навчався в Академії мистецтв. Ось. І, напевно, оця робота якраз «Карпатський етюд» написана у, я, я так думаю, що в Косові, коли, відбува, коли відбувалася практика студентів з Петербурзької, з Ленінградської академії мистецтв. І коли Опанас Заливаха повернувся до себе, почав шукати свої витоки, почав шукати себе як українця. Тут ви бачите рисунки, рисунки з натури. Це також роботи Опанаса Заливахи студентських років. Ось. Тут якраз ви бачите, це, це роботи також п'ятдесяті роки, коли ще Опанас Заливаха навчався в інституті Ленінградської, в Ленінградській академії.
Ось, Стрийський парк біля вікна, це шістдесят, портрет Остапа Шруба, ось. І портрет Володимира Ноги, це також п'ятдесяті роки портрет похресника Опанаса Заливахи. Також це, це, оцей портрет це п'ятдесяті роки, коли Опанас Заливаха ще навчався в Петербурзькій академії мистецтв.
Опанас Заливаха, працюючи у Івано-Франківському художньому фонді, оформляв заклади громадського харчування, торгівлі і культури.
А тут ви бачите роботи з медівні, бо він оформляв об'єкти. Він не мав можливості, не мав можливості творити так, то він, він створив в Івано-Франківську багато об'єктів, які він, які він оформляв. Це якраз ви бачите об'єкти. Дай, я дуже дякую цій людині, яка це зберегла, бо це, мало, це все могло бути знищене.
Теперішнє керівництво обласною організацією Національної спілки художників України виразно наголошує, що заходи з нагоди вшанування пам'яті Опанаса Заливахи планувалися і готувалися, робота проведена немала.
Активом нашої спілки, членами правління, минулого року було ініційовано, верніше виникла така ідея створити, оскільки ми знали, що такий ювілей наближається, створити виставку, вшанувати нашого великого художника. І довго думали, чим би ми могли бути оригінальні в цій ситуації, тому що Опанас Заливаха вже давно викликає неабиякий інтерес і музейників, і загалом практично усіх українців, котрі розуміються на сучасному українському мистецтві. <clears throat> Виникла така ідея, а чи немає у приватних колекціях якихось таких робіт, котрі ще не були експоновані? А над проектом працювали Вікторія Тепчук, Оксана Мельничук, ваша покірна слуга Богдан Бринський. А, власне, у нас вже була якась інформація, деякі роботи зберігаються, де в кого можна розпитати. І після цього е, послідувала колосальна дослідна робота. А, дуже багато було перемовин, дуже багато було спілкування, вишукували роботи по крупинці. Спочатку переживали, вдасться нам чи ні, а вже наприкінці експозиції ми зрозуміли, що виставкових площ бракнутиме. Більше того, ми ще й розуміємо, що не всі роботи ми визбирали.
Отже, ми пишаємося тим, що ми в такий спосіб можемо відмітити великого нашого художника, вшанувати. І ми розпочинаємо теж при такий гарний момент, ми розпочинаємо цикл святкувань от цього року. Е, уже з анонсів ми розуміємо, що виставка буде мати дуже великий успіх, а вона вже викликала ажіотаж.
Експозиція у виставковій залі вибудована дуже грамотно. Роботи експонуються доступно, композиційно, відчувається, праця була ретельною.
Є двадцять два колекціонера, тобто двадцять дві збірки, яких, до яких ми, якби, так би мовити, дібралися. А робіт є понад сто двадцять п'ять. Ось. Ну, що ще додати? Додати те, що це була непроста робота. Ми вчора обговорювали це все і прийшли до висновку, що те, що ми двигнули, якщо можна так сказати, то мало би робити як мінімум десять чоловік. Ось, тому я дуже, дуже вдячна своїм колегам, тому що без власної ініціативи, без ентузіазму, без такого бажання, ми реально горіли цим проектом. Реально. Якщо хтось помітив, то світло у залі було і поза робочий час, і дуже пізно вечором, тому що хотілося зробити дуже гарну експозицію і гідно представити ці роботи.
Все складалося як велична мозаїка, подія до події, факт до факту, випадковість. Але ж ми знаємо, що випадковостей не буває.
Розпочалася організація із одного випадку. У нас в зал прийшов чоловік, який розглядав уважно виставку нашу «Автопортрет». І я запиталася, чи подобається йому, що йому саме подобається. І він сказав, що так, і він має роботи окремих наших художників в себе в колекції. Мене це зацікавило. Я розпитувалася, які саме роботи він має, і він сказав, що він має Заливаху, Опанаса Заливаху, знаючи, що нас чекає на наступний рік сторіччя від дня народження, таке велике свято Опанаса Заливахи. Це було поштовхом до того, щоб розпитатися, зав'язати знайомство і дізнатися, чи ці роботи хтось бачив із його колекції. Ці роботи виявилося, що ніхто не бачив, і це дало такий поштовх до ідеї зробити виставку із робіт, які ще не попадали на огляд такий широкий публіки, і щоб це було саме родзинкою нашої виставки, виставки у спілці художників. І ми не знали, чи вдасться, тому що це такий крок в невідомість було. Зібрати, тобто більшість робіт, зібрати тих, які е, ніхто не бачив до цих пір. І е, ще вам скажу, що тих колекціонерів, яких ми знайшли, теж е, ніхто колекції і не знав, тому що є два каталоги видані, і ці роботи не були в цих каталогах, то немає цих робіт в каталогах.
І таким чином це вийшло такий поштовх, і ми почали рухатися в цьому напрямку. Оксана Мельничук дуже багато вклала в це, бо десь оцей ланцюжок від одного до другого, від знайомства до знайомства, получилося, получилося познайомитися. І е, чим спочатку було це в часі досить так довго, ми вже давно цим займаємося, так десь е, два місяці. Але чим ближче до самої події, е, це вийшло так, знаєте, як сніг в горах. Чим раз швидше і більше, і більше, і більше. І ми не сподівалися, спочатку ми переживали, що зал буде порожній, ну тому що не знаємо, чи буде, чи не буде, чи знайдемо, чи не знайдемо ті роботи. Але виявилося в кінці навпаки, що зал переповнений, і зал, ну десь, можна так сказати, тріщить по швах від цих робіт. Але ми задоволені, думаю, будуть задоволені глядачі від того, що ми представляємо, і який Опанас Заливаха сьогодні в цьому залі чекає на глядача. І загалом ця виставка є перша, ми відкриваємо, можна так сказати, святкування цього року, річниці століття від дня народження. І думаю, що нам вдалося десь здивувати глядача. Думаю, що ми будемо мати відвідувачів і запрошую на від, запрошую відвідати наш зал, тому що ця виставка є ексклюзивна. Опанас Заливаха розкривається зовсім по-іншому і е, приємного споглядання.
Позичені колекціонерами картини для виставки не є хаотично підібрані й розташовані. Вони об'єднані однією ідеєю і метою.
Опанас Заливаха відомий як, ну, перш за все, він є художник-мислитель. І е, здавалося, що багато сюжетних робіт, багато сюжетів взагалі, але якщо придивитися, всі сюжети десь локалізуються в такі напрямки, небагато цих напрямів, і вони пов'язані в Опанаса Заливахи із особистістю, із національним, із вселюдським. І Опанас Заливаха, ще дуже характерно для нього, і можна теж побачити в цій колекції, що він робить дуже добрий відбір сюжетів, він завжди другорядне упускає. В нього у творах ми не побачимо чогось такого індивідуального, хвилевого, настроєвого. Це завжди будуть глибокі продумані теми. І ще одне, що вражає, простір, таке ущільнення простору в роботах, де Думка настільки кристалізована і підкреслена графічно, що вона, виходить, впливає додатково. І ця форма, яку вибирає Опанас Заливаха, яка є дуже характерна і впізнавана, працює на його ідею. А його ідеї завжди є глибокими. Ми не побачимо сюжет без тої глибини, без того виміру, що стоїть за ними. І здавалося б, що сюжети в цьому залі, ну, якщо подивитися так, вони не є яскраві, вони не є, на перший погляд, життєрадісні. З однієї сторони, зрозуміло, тому що така була доля його і взагалі така доля українського народу, тому що він десь, оце, що всередині в нього ну, нуртувало таке в підсвідомості ця історична пам'ять, то коли оці образи вспливають у нього, ну, вони мають саме таке звучання. І е, <clears throat> колорит теж пов'язаний із цим, але вони життєутверджуючі, попри те все.
двадцять третього листопада дві тисячі сімнадцятого року в Івано-Франківську був встановлений пам'ятник Опанасові Заливасі, скульптор Ігор Семак. Композиція ніколи не простоює, це є улюблене місце для фотографування городян і гостей Івано-Франківська. Зрозуміло, що ця програма з циклу «Невичерпне джерело» не буде останньою цьогоріч про Опанаса Заливаху, постать в історії української культури вагому й значну. Він був не лише художником, він був совістю нації, таким і залишиться в нашій пам'яті.